На дитячі проблеми дитячого законодавства Україна наблизилась до вимог міжнародних організацій, дозволивши підліткам позиватися до суду. Утім, на цьому запровадження ювенальної юстиції, тобто цієї, що стосується інтересів дитини, і обмежується. Суспільство ставиться до цього поняття з пересторогою, мовляв, вона лише руйнує сім'ї. Юлія Галушка розбиралася, чим страшна ювенальна юстиція та чого її бракує в Україні, щоб права дітей були справді захищені.
Цю історію Перший національний вже розповідав. Батько чотири роки змушував Єгора ходити до релігійної секти. Тепер хлопець позивається до нього. Щоб захистити свободу віросповідання, хоче позбавити його батьківських прав.
Можно я пойду на тэквондо? Нет, нельзя. Почему? Потому что там учат воевать. А в Библии сказано: не учитесь воевать. Я говорю, так я ж не воевать иду учиться. Он говорит, а чему? Я говорю, ну защищаться там, драться. Он говорит, ну и что, нельзя все равно.
Позиватися законотворці дозволили чотирнадцятилітнім дві тисячі десятого року. Раніше в інтересах дитини це робили батьки. Цей пункт у понятті ювенальної юстиції найбільш дискусійний, кажуть експерти. Батьки побоюються, що в них забиратимуть дітей та позбавлятимуть батьківських справ без вагомих причин. Бо найчастіше у таких справах перемагають діти. За міжнародними нормами інтерес дитини завжди повинен переважати інтерес батьків. Правозахисниця Катерина Левченко каже, дорослі не готові визнавати, що їхні нащадки мають права та можуть їх відстоювати.
Батько або мати там покарали дитину тілесно, а дитина поскаржилась. Так за сімейним кодексом у нас заборонено фізичне насильство над дітьми і тілесні покарання у нас заборонені. Розумієте? Давайте тоді, шановні дорослі, наслідувати законам, виконувати їх, щоб не було, не давати привідів для того, щоб були навіть такі спроби будь-яких позовів.
Зараз у правозахисному центрі допомагають одразу двом підліткам, які намагаються відновити свої права на житло. Бо зазвичай, кажуть, тут під час продажу та розміну квартир про неповнолітніх мешканців забувають. Діти залишаються без помешкань. Утім, підліткові позови подекуди доходять до абсурду. шістнадцятилітня дівчина позбавила матір батьківських прав, бо та обмежила її свободу. Суддя ухвалила рішення за п'ятнадцять хвилин, не заслухавши відповідача. Старша сестра позивачки Марина переконана, позов до суду – це справа рук нової родини батька.
Ну, то есть сейчас, в прошлом году вот это У нее только один смысл – это вот забрать у нас комнату. Мы живем в общежитии, которое мама вот заработала. У меня мама работала семь лет дворником. Сама тянула это все на себе, чтобы вытянуть вот нам как бы жилье.
Психологи розповідають, у підлітковий вік діти намагаються задовольнити власні амбіції, претензії на самостійність, житло чи гроші, але ще не розуміють наслідків таких дій. Утім, відповідальність завжди лежить на батьках. І йти треба не до суду, а до фахівців з психології.
Иски, которые подаются, это скорее был формальный шаг со стороны общества. Всегда любой конфликт, который ходит, доходит до э, общения с профессиональными юристами, это, как правило, психологические проблемы, которые корнями, корнями растут из детства их самих родителей, из детства самого ребенка, который влазит в, эту, в этот, как бы, конфликт.
За дитячими позовами завжди стоять амбіції дорослих, каже адвокат Анна Боряк, хоча б тому, що хтось має оплатити послуги адвоката. Вона займається родинними чварами вже кілька років. Найбільше її обурює, що суди на швидкоруч ухвалюють рішення про позбавлення батьківських прав.
Позбавлення батьківських прав одного з батьків – це ізоляція дорослого, який погано впливає на дитину. Тобто Наскільки свідомо і глибоко повинна розібратися державна структура в цій ситуації і, і сказати, зробити висновок про те, що дійсно ця людина погано впливає на виховання дитини.
Ювенальна юстиція в Україні працює лише частково, говорять експерти. Неповнолітні досі не можуть подавати у міліцію заяви про злочини. А будь-які контакти дітей з правоохоронцями мають відбуватись за окремою схемою, не такою, як для дорослих. Наприклад, під час допитів повинні бути присутні батьки, соціальний педагог і психолог. Усіх, хто працює з дітьми, зокрема й суддів, треба ще навчати, як балансувати на межі прав дітей і прав батьків, щоб не руйнувати, а зберігати родини. Юлія Галушка, Наталія Малишко, Тетяна Гураль, Андрій Папуша, Віктор Протопопов, Перший національний.